Хлопці і дівчата, розповідайте, чого ви сьогодні прийшли.
Ну, ми сьогодні прийшли закликати, е, нагадати Верховній Раді, що рік тому були ухвалені диктаторські закони, які могли перетворити Україну в диктатуру. І е, ми вимагаємо е, покарання, бо досі е, жоден із народних депутатів, які на той момент голосували за ці закони, не е, були притягнуті до кримінальної відповідальності. Тому ми вимагаємо від генерального прокурора Яреми: або він йде у відставку, або він вносить е, подання на притягнення до кримінальної відповідальності тих депутатів, а їх е, вісімдесят шість зараз в парламенті, які голосували за закони е, диктаторські шістнадцятого січня.
Скажіть, будь ласка, у відповідності до законів шістнадцятого січня не можна було на масових зборах вдягати каски. На вас дуже гарні...
Слава Богу, їх, їх скасували, тому ми сьогодні в касках. І ми, і ми тепер, ми тепер не іноземні агенти, тому що якби їх не скасували, ми б всі були там Нікіта і так далі.
А можете згадати? Добре, іноземні агенти так само згадали. Можете ще згадати, які закони були схвалені?
В колонах більше п'яти авто.
Так.
А, так само в військовому одязі не можна було так ходити. Там ображаєш мілі... міліціонера, там щось три роки, да. А, неповага до судді, до, до суду, щось там п'ятнадцять діб, ну щось таке.
Можна було збирати інформацію про Беркут і про міліцію і так далі. От, власне, у нас є декілька згаданих про те, що заборонялося. Ми кажемо, що все-таки каскою, без каски, але громадськість буде захищати свої права.
Ви так зараз стоїте поруч з міліцією, чи встигли вже зібрати трошки інформації про нинішню міліцію?
Тепер це вже друзі.
Ще за одним з законів шістнадцятого січня не можна було рухатись автоколонами більше, ніж п'ять автомобілів. Ми бачимо, сьогодні перед Верховною Радою вишикувалась ціла черга автомобілів нагадати про цей день. шістнадцятого січня за диктаторські закони депутати голосували простим підняттям рук. При цьому їх ніхто не рахував. Як, на вашу думку, змінилась Верховна Рада за цей рік?
Як змінилось? Вона хоч е, таким, не знаю, нахальним методом не, не, не голосує закони проти України. Вони ще їх, знаєте, прикрашають зверху. Це нам потрібно, це так. Але в загальному видно, що все одно десь є лобістські інтереси відстоюються, не ті реформаторські закони, які потрібні країні, приймаються. Я вам гарантію даю, що я вам буду все говорити, що я буду знати. Мені скривати нічого немає. Ну, хіба що військової таємниці. Якщо я буду знати, то я не маю права її розголошувати.
Отже, від Володимира Парасюка ми точно не дізнаємось військової таємниці, але він нам пообіцяв розкривати всі решту таємниць, які відбуваються в залі Верховної Ради.
Генеральної прокуратури внести невідкладно подання про притягнення до кримінальної відповідальності тих, хто голосував за диктаторські закони шістнадцятого січня. Якщо Генеральний прокурор України Ярема не внесе цього подання, ми ініціюємо питання відставки Генерального прокурора України за те, що бездіють, за те, що не працюють, за те, що не вносять подання. Як лідер, як лідер Радикальної партії я підписався під поданням про відставку Генерального прокурора, і вся фракція Радикальної партії так само підтримує цю ініціативу.
Дякую. Будь ласка, Нестор Шуфрич, "Опозиційний блок".
Дякую, шановний головуючий, шановні колеги. Я згадав, коли я перший раз голосував за зняття депутатської недоторканності, це був дев'яносто дев'ятий рік, вибачаюсь, двохтисячний рік, на підставі всенародного референдуму, який вимагав зняти депутатську недоторканність. Тоді не вистачило голосів.